Топ десять найнаселеніших міст світу. У світі є міста, населення яких просто вражає. Випуск перший. Десяте місце. Осака з кількістю населення дев'ятнадцять і два мільйонів. Велике місто Японії. Має свої виклики з транспортом і житлом, але залишається важливим культурним і економічним центром. Дев'яте місце. Пекін. Потерпає від забруднення повітря та піщаних бур, хоча в ньому живе дев'ятнадцять і чотири мільйонів людей. Восьме місце. Мумбаї з кількістю населення двадцять і один мільйонів є фінансовою столицею Індії, однак її жителі борються з проблемами житла та санітарії. Сьоме місце. Дака в Бангладеш. Славиться своєю історією та культурою, але її населення понад двадцять і два мільйонів стикається з перенаселеністю.